Депутати зареєстрували альтернативні законопроекти до цього законопроекту, який був ухвалений. Президент нібито дослухався до вулиці і сказав: "Окей, ми послабимо ті норми, які були прописані. Буде детектор брехні для усіх детективів НАБУ, аби ми змогли, значить, вичистити від російських впливів". Назначили голосування на 31 липня. Це підтвердив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. І тут почалося нечуване. Значить, Автомайдан опублікували в себе отакий допис. Верховна Рада, переносьте свої канікули. Президент каже, що погодив текст законопроекту щодо незалежності НАБУ і САП. Його мають нести до Верховної Ради вже сьогодні, а голосування можливе вже завтра. До речі, зазначу, і про це писали депутати, що за процедурою зараз все зроблено правильно, зареєстрували законопроект через 7 днів голосування. Тобто тут все окей. Але депутати злякалися, що Автомайдан, мабуть, прийде під Верховну Раду. І депутат Гончаренко в себе у телеграм-каналі пише: "Звертаюся до Автомайдану з проханням. Прошу вас, не треба ніяке насилля над депутатами «Слуги народу». Без них ми не зможемо проголосувати зміни до НАБУ та САП. В четвер потрібно, щоб в Раді було 226 голосів". Наступним повідомленням в себе в телеграм-каналі Гончаренко пише: "Мені вже скидають цей пост, оцей, що ви зараз бачите в себе на екранах, оцей пост з Автомайдану. Мені вже скидають цей пост слуги і кажуть, що не прийдуть на засідання в четвер, якщо буде тиск і погрози. Злякалися, бідненькі, так що, знаєте, можемо їх тільки пожаліти". І закликає Гончаренко всіх бути конструктивними, перейти від емоційних заяв до конструктиву в питанні роботи правоохоронних органів. В цьому контексті дуже важливо, щоб президент зустрівся з усіма керівними органами правоохоронних органів. В цей же час міжнародні ЗМІ виходять от з такими заголовками. Це передовиця Financial Times. На це реагує депутат Железняк і пише він наступне: "Яке позорисько! Стаття на головній Financial Times ось прям дуже допомагає нам зараз просити більше грошей та підтримки. Депутати Зеленського відмовляються відновлювати антикорупційні органи через побоювання помсти. Де десятки депутатів від партії Володимира Зеленського потенційно відмовляються голосувати <clears throat> за відновлення незалежності антикорупційних органів України, побоюючись, що відновлені повноваження будуть використані прокурорами для помсти". Ну, тут треба сказати, що якщо не здійснювати ніяких протиправних дій, то, в принципі, і зафіксувати це ніхто не зможе. Тому якщо не красти, якщо не здійснювати корупційних дій, то, в принципі, антикорупційному бюро буде не за що зачепитися. Може, треба подумати в цьому напрямку, а не просто про тиск і про помсту. В цей же час теж депутат Гончаренко пише про те, що Арахамія заспокоює депутатів у чаті і пише: я можу пообіцяти, я не дам, щоб цю кризу вирішували тільки за рахунок депутатів, поставивши їх під удар. Я це доношу <clears throat> до усіх міжнародників, сказав про це президенту, сказав про це усім органам, необхідні гарантії безпеки кожного. І те, що ми й говорили, що монобільшість дуже боїться за свою безпеку і зараз під найбільшою загрозою. Прийшов час депутатам від «Слуг» зрозуміти, що їх просто використовують, і повернути Раді незалежність, каже депутат Гончаренко в своєму телеграм-каналі. В своєму телеграм-каналі Арахамія виходить з офіційним повідомленням і каже: є домовленість, що буде розроблений план конкретних заходів, які дозволять зняти всі питання, які є, і дати більше реальної сили правоохоронній та антикорупційній системі. Ми бачимо, що є невдоволення, будемо на нього реагувати, як тільки буде представлений загальний план дій. Ми у Верховній Раді готові політично це підтримати, надати необхідні ресурси, забезпечити необхідні рішення. Що стосується законопроекту 12414, хотів би зафіксувати декілька важливих позицій. У цьому документі немає, ніколи не було жодного слова про ліквідацію НАБУ, САП або НАЗК. Заяви про демонтаж антикорупційної інфраструктури не відповідають дійсності. Ну і можемо констатувати, що слуги народу реально злякалися того, що може відбутися після того, що коли вони, ну, відкотять фактично назад оцю ліквідацію незалежності НАБУ і САП. Подивимося, що відбудеться у Верховній Раді, подивимося, чи дійсно ці побоювання депутатів справдяться. Ну і, звісно, що я вам обов'язково про це розповім. Тут передають нам привіти у чаті. Дякую вам. Пишуть нам доброго ранку, доброго ранку і вам. Так, ну і тут пропонують, знаєте, різні диверсійні речі. Люди добрі, схаменіться, не пропонуйте такого в чаті, бо нас ще з вами поблокують. Але рухаємося далі, як і обіцяла, нові подробиці ДТП, яке трапилося за участі депутата від «Голосу». На жаль, він загинув. За інформацією, яку ми маємо станом на зараз.
У ДТП, яка сталася 24 липня 21:45 на автодорозі поблизу села Бабухів Івано-Франківського району Івано-Франківської області. Значить, водій мотоцикла Харлі Девідсон, народний депутат Ярослав Рущишин від партії «Голос». Також він секретар Комітету Верховної Ради України з питань економічного розвитку, не впорався із керуванням і скоїв зіткнення із трактором, який їхав в попутному напрямку. Про це йдеться у офіційних повідомленнях. Ну і помер Рущишин під час транспортування до медичного закладу. Серед іншого, як я вам і повідомляла, Рущишин вів активну громадську діяльність, був співзасновником мистецького об'єднання «Дзига», продюсер низки українських гуртів, серед яких «Мертвий півень», клуб шанувальників чаю, «Дзига», джаз-квартет. Ранні проекти в нього були – це «Океан Ельзи» і співачка Руслана. Ми, в свою чергу, можемо лише доєднатися до співчуття родині та близьким і закликати вас, аби ви фактично були дуже обережні. І, як я вам завжди кажу, що ви маєте самі дбати про свою безпеку. Рухаємося далі по темі війни і миру, і не тільки. Значить, росіяни різко прискорили виробництво шахедів на заводі «Алабуга». Про це повідомляє видання CNN. Що вони пишуть? Супутникові знімки свідчать, що виробництво шахедів на заводі «Алабуга» в Росії різко пришвидшилося. За інформацією журналістів, на території заводу стрімко почали зводитися нові будівлі. На думку експертів, йдеться про гуртожитки і виробничі приміщення. І з'явилися докази того, що підприємство залучає навіть, увага, підлітків не лише до складання дронів, а й до будівельних робіт. Ну і нагадали також у виданні, що Алабуга майже 3 роки виготовляла іранські дрони типу «Шахед». Тепер перейшла до повністю локалізованого виробництва та не є частиною іранської франшизи. Ну і крім того, розширення відбувається настільки швидко, що, як деякі експерти вважають, кінцевою метою підприємства може бути масове виробництво безпілотників навіть для експорту по всьому світу. Хотілося б подивитися, звісно, на ті країни, які будуть купувати у Росії ці шахеди, особливо враховуючи історію, що дамоклів меч висить на Росію у вигляді санкцій зі сторони Сполучених Штатів. Ну і тут ще така, знову ж таки, новина, яка підтверджує вкотре, що Росія – це терористична держава, що Росія – це порушник усіх міжнародних норм, правил, етики і так далі. Видання The Times пише про те, що Росія перетворює українських викрадених дітей на солдатів для війни проти України. Значить, що відбувається? Росія краде наших дітей з тимчасово окупованих територій, Далі вони досягають повноліття і їх призивають для участі в бойових діях проти нашої ж країни. Йдеться не просто про 1, 2, 3, 4 випадки. Це масштабна практика, яка може бути найбільшим випадком насильницького залучення неповнолітніх до війни з часів Другої світової війни. Просто вдумайтеся в цю історію. За даними видання The Times, російська влада почала масово залучати до військової служби викрадених українських дітей, вивезених у глиб Російської Федерації з початку повномасштабного вторгнення. Після досягнення повноліття цих підлітків змушують підписувати контракти з російською армією чи навіть примусово мобілізують. Просто наскільки треба бути цинічними, наскільки треба бути абсолютно мати відсутню людяність для того, щоб вкрасти дитину з окупованої території і потім її мобілізувати до своєї злочинної армії для того, щоб відправити воювати проти своєї ж держави. Ну, але, знаєте, ми тут не перестаємо дивуватися. Я особисто не перестаю кожного разу дивуватися оцим терористичним, абсолютно звірським нахилам Кремля, але кожного разу мене це ще більше і більше просто вражає. Ну і також у Кремлі придумали новий спосіб вербовки для війни проти України. Це вже стосується конкретно в'язнів. Значить, про що це нам говорить? Про те, що там вичерпуються ресурси для війни, тобто гарматного м'яса стає дедалі менше, і засудженим інкримінують нові злочини, буцімто скоєні під час відбування вже покарання. Але в них є альтернатива. Можна підписати контракт з Міноборони і поїхати на фронт. Зокрема, про це повідомляє Служба зовнішньої розвідки України, а ми їм схильні вірити. Серед нових обвинувачень, які вже засудженим інкримінують, дискредитація армії, поширення фейків про війну і заклики до тероризму. Ну, зрештою, розуміємо, що, в принципі, це не є високомотивовані солдати, але, тим не менш, м'ясні штурми ніхто не відміняв, і ми знаємо, що ця практика на деяких напрямках навіть поновилася. Вони кидають, значить, одних, вони вскривають, де є замінування, де є атака, а далі вже йдуть їм в спину інші. Ну, але ми знаємо про те, що наші Збройні Сили України активно цю всю шоблу знищують, тому, в принципі, їм людей не шкода, Росії маю на увазі, і для нас це не новина. Телеграм-канал «Нехта» вийшов із таким заголовком: «Москва пішла в черговий наступ на Білорусь». Тепер не сподобалося їм назви єпархій, монастирів і інших канонічних одиниць. І повідомляють, що, значить, Видали постанову, яка здається формальністю, але насправді ні. Цю постанову видав священний синод. Значить, пряма вказівка всім структурам білоруського екзархату: досить гратися в самостійність. Всі назви єпархій, монастирів, подворій і інших канонічних одиниць повинні бути доведені до одного знаменника з обов'язковим згадуванням Російської православної церкви або Московського патріархату. Крапка. Без самодіяльності. Ну, що ще раз нам доводить, значить, що Росія поглинає Білорусь крок за кроком, скоро від неї нічого не залишиться, нічого самостійного. Якщо Лукашенка це влаштовує, ну, зрештою, нічого з тим не можемо поробити. Ну і планується підвищення зарплати українським військовим. Для цього Зеленський ухвалив рішення щодо зарплат у ЗСУ на тлі всіх тих проблем, про це пише Блумберг. Володимир Зеленський хоче звернутися до Європейського Союзу, щоб вирішити одну із критичних проблем нашої армії. Він хоче звернутися із проханням допомогти у фінансуванні підвищення зарплат українським військовим, які захищають країну від російської агресії. Однак із цим можуть бути певні труднощі, тому що раніше вже Європейський Союз відмовляв нам у такій ініціативі. І також Зеленський дав завдання виробникам забезпечити застосування тисячі дронів-перехоплювачів на добу. Але проти цього всього є теж такий аргумент, про це повідомляє військовий, який має псевдонім Флеш. Він говорить про те, що російські шахеди навчилися ухилятися від українських дронів-перехоплювачів. Українські розробники працюють над цими технологіями протидії. І це не просто військовий Сергій Флеш, це експерт із систем радіоелектроніки і зв'язку. І він у себе в Фейсбук написав, що шахеди почали виконувати комплекс складних маневрів у польоті, спрямованих на зниження ефективності наших зенітних дронів. Ну і також писав давно, що таке станеться. Росіяни, за словами, значить, будуть заздалегідь готовими до низки українських контрзаходів і не тільки стосовно перших проявів. Але бачимо, що наші розробки теж не стоять на місці, вони продовжують рухатися і фактично можемо говорити про те, що маємо теж певні успіхи в цьому напрямку. Ну і з'явилася інформація від Ройтерса. Буквально вчора ми з вами обговорювали, чому Starlink ліг по всій лінії фронту, чому він ліг по всьому світу. Я питала експертів, чи немає в цьому диверсії з боку Росії, тому що теж була інформація від ЗМІ, що вони планують диверсії в космосі, які вплинуть на супутники. А вже Після цього Reuters вийшла із повідомленням про те, що Маск спеціально відключав Старлінки в Україні під час наступу на Херсонщину в 2022 році, тому що він боявся ядерної ескалації. В цей час наші сили оборони проводили контрнаступ з метою відстоювання своїх територій, які захопила Російська Федерація. Ну і співрозмовники агентства Reuters розповіли, що Маск в 2022 році віддав наказ старшому інженеру в каліфорнійському офісі SpaceX про обмеження доступу до супутникового зв'язку Starlink у деяких регіонах України, зокрема, це був Херсон. Цитата звучала так: «Ми повинні це зробити», процитували журналісти слова інженера Starlink Майкла Ніколса, який тоді звернувся до своїх колег після отримання цього наказу.